Вітаю вас, друзі, вітаю. Четвер, 5 хвилин. Я Олексій Ляшенко. Я хочу почати з такої події, з якої, ми дуже рідко таке чуємо, дуже рідко про це говоримо, дуже, дуже, дуже вже іноді, знаєте, і так починаємо сумувати, і починаємо думати, що взагалі у нас в державі не може відбуватися щось такого. Так от дивіться, Тернопільська область, яку ми неодноразово згадували від мера Надала до всього іншого в негативному напрямку. Так от на Тернопільщині, да, як повідомляє у своєму Фейсбуці очільник громади Залозецької селищної ради Андрій Нога, він написав: працівники Залозецької селищної ради пожертвували свої зарплати та премії, щоб придбати пікапи для Збройних сил. Ну, зараз буде сразу, знаєте, таке: ой, та що там вони більше крадуть, я не хочу зараз в цьому розбиратися, хоча я десь згоден з вами, але цей прецедент, да, і ця дія, я не знаю, скільки вони зарплат пожертвували, скільки премій, за який період. Ну, я знаю точно, що два пікапи куплено, дійсно, і вони зараз ремонтуються, проходять ТО, щоб бути передані нашим Збройним силам. Сам факт, да, сама подія, сама, ось те, що трапилось, це дуже позитивно і це дуже мені здається, і я б хотів, щоб це воно вплинуло на інші громади. Нічого не станеться ні з ким з нас, якщо ми там пожертвуємо зарплатню в рік хоча б за один місяць. Це взагалі не буде нічого, все буде нормально. Так от він написав, що працівники селищної ради, старости сіл та усі відділи територіальної громади, це не значить, що один він там іще, ні, вся громада підтримали мою ініціативу, відмовившись не тільки від премії, він пропонував премії, а й від своїх заробітних плат, і придбали одразу два пікапи для фронту. В скорому часі, він написав, дані автівки будуть обслужені та відремонтовані і передані Збройним силам України. Я просто хочу цю подію, щоб, друзі, ви знали, у нас не все складається тільки з якогось негативу. Ні, є позитивні, і їх багато. Просто ми більше чомусь звертаємо уваги на негатив, а менше, ну це, мабуть, і я цим грішу, будемо трошки міняти ситуацію. Так що, ну, дякую. Я можу сказати тільки дякую працівникам Залозецької селищної ради. Дякую. Йдемо далі, друзі. Ще гарна новина. За 2 дні українські дрони атакували Нафтопереробні підприємства в Росії. І це привело до пошкодження 12% потужності з переробки нафти, вибачте, це повідомив Блумберг. Ну це ж чудово, да? 12, 13, 2 дні. 12%. 12. Я розумію, що десь 6% вони відремонтують дуже швидко, але 6% залишиться. А для Росії це багато. Для воюючої Росії це багато. Їм потрібно і продавати, їм потрібен і бензин, їм потрібно дизпаливо. І вибачте мені, 6% і там Москва вже стогне, і там ціни пішли, тому що Рязанський нафтопереробний завод пошкоджений, пошкоджено серйозно. А, мабуть, 70 чи 60% Москви – це Рязанський переробний завод. Ну, це класно. Буданов, Малюк, ви молодці, і це треба говорити, це треба нам піднімати на гора, да, як кажуть у нас на Донбасі, і розповсюджувати. Друзі, а ви, я дуже багато чую, що відписує YouTube, що не отримуєте повідомлення. Перевірте свою підписочку, друзі, перевірте, підпишіться, тому що багато людей дивиться без підписки. Поставте дзвоничок, друзі, подобаєчку, розповсюдьте. Це допомагає каналу раз, а канал допомагає нашим хлопцям і допомагає пришвидшити нашу перемогу. Якщо хочемо разом бути, давайте будемо, тому що далі ми поговоримо про Польщу, хоча я й обіцяв начебто її не торкатися, але неможливо. Те, що витворяє Польща, те, що робить Польща, ну, для мене це сопоставимо, ну, вже практично вони доходять до війни, економічної війни, повністю розв'язаної з нами, з Україною. Там, ну ладно, будемо говорити про це. Дивіться, фермери, так називаємо, так названі польські фермери, які я їх не вважаю ні фермерами, ні перевізниками, ніким. Це, ну знаєте, ну, чітко обучені люди, які чітко обучені до провокації і які налаштовані на провокацію з Україною, які налаштовані на розжигання, на розжигання боротьби з Україною економічною. Так от, такий Реутс заявляє, да, видання Реутс, що лідер протесту Войцех Лось перед КПП Дорогуск, бо він оголосив, що фермери з польської сторони будуть пропускати до кордону вантажівки. Слухайте, я не знаю, ну фермери не пропускають вантажівки. Ну, держава, ну прикордонна служба, ну навіть поліція. Фермери. Фермери, фермери, фермерам не треба в поле, фермерам не треба сіяти, фермерам не треба вносити добрива, фермерам нічого не потрібно, їм потрібно пропускати або не пропускати вантажівки в Україну. Да? І він каже, що це жест доброї волі, нічого вам не нагадує. Добра воля у поляків, добра воля. Да? Це вони пожаліли наших водіїв, яких там уже троє, здається, померло в тих чергах, а вони тепер їх пожаліли і кажуть, щоб вони могли повернутися до своїх родин і в свою державу. Та йдіть ви нахрен, лось. Лось, ідіть нахрен, я хочу сказати. Їх передавайте і пишіть, і показуйте. Далі. І тут же Ярослав Гузи, це посол Польщі в Україні, заявляє, що його країна не буде заохочувати українців повертатися додому. Не буде. Ось оці блокування, зниження економіки, відсутність робочих місць в Україні, а там вони будуть, а там вони є. Да? І він каже, він заявив, що його країна зацікавлена в українцях, які дуже важливі з точки зору польського ринку і дешеві. Чому, українці, ви там дешево продаєтесь? Не продавайтесь, друзі, я вас умоляю, я вас просто прошу, майте гідність. Посилайте їх нахер. Все, що вони вам виплачують, не вірте. Нічого Польща не дає вам навіть, я не знаю, яка такі там копійки, ну злотого вона не дає вам Польща. Це все Європейський Союз, щоб ви розуміли. Ідіть, їдьте в інші держави, вимагайте зарплатню більше. І він сказав, я маю на увазі дефіцит робочої сили в Польщі. А де ж ви діли поляків? Ярослав Гузи, де ви діли поляків? Де? Оце, розумієте, виїжджають на нас, ну, у мене немає от слів це вимовити. І знову що робить Польща? Дивіться, вони замітають сліди, як тільки можуть. Да? Ось наші журналісти Юрій Конкевич, да, та журналісти, відеооператор Олександр Пілюка, вони були на кордоні Польщі з Калінінградом, з Росією. Да? І вони фіксували перетин кордону вантажівками. <laughs> Польські туди, російські сюди. Якщо Ткач фіксував це все на білоруському кордоні, там все відкрито, там іде поток, туди-сюди. Вони торгують з Білорусією, вони торгують з Росією, з Калінінградською областю. Вони не торгують Я скажу більше, вони торгують з Україною, вони сюди везуть своє, а наш кастрирований, кастрований уряд, повністю кастрований уряд, не перекрив. Тільки дзеркальна відповідь може дати щось. Тільки пропонування нашим людям тут життя на заході України, неважливо, десь там, роботи, житла. Візьміться за це уряд. Тупорилий уряд, отут я хочу сказати. Візьміться, це ж політика, немає тут нічого. Це політика, да, і цією політикою вбивають економіку України, вбивають наш міграційний процес, да, демографічний наш процес. Нас позбавляють людей. А уряд наш щось там в носу колупає. Розумієте? Уряд щось в носу, так от арештували нашого кореспондента-оператора, позабирали все, забрали всі флешки, нічого у них не залишилось, там їх депортують, щоб більше їх не було. Отак вони замітають сліди, отак вони замітають сліди. І в цей час Дуда з Туском, які є противниками всередині Польщі, вони їдуть в Сполучені Штати до Байдена, щоб, ну, дайте нам у Польщу вояк, щоб ми ще поставили на кордоні з Україною, ще й вояками закрили Україну. Слухайте, але, ну, Байден сказав, що не буде. Не буде вояк, не будуть віддавати. Тут інше. Тут якщо от зараз, да, от зараз, кінець березня, початок, та не буде, я вже про це казав, не вірю. Ось дай Бог, щоб я помилявся. Не буде допомоги з Сполучених Штатів. А ці 300 мільйонів, тьфу, тьфу, навіть що кажуть, там 4 мільярди, тьфу, повірте мені, вибачте, що я це роблю, це не красиво, це не можна на камеру, але у мене нема іншого. Нема, не буде допомоги. Він сказав їм, що я, ось якщо не приймуть, а це вже останнє, і тепер ми не зможемо взагалі ні Тайваню дати, ні Ізраїлю. Він навіть Україну не згадав там нічого, да? Чи говорили вони про Україну, чи не говорили. Розумієте? Ні, у нас нема, у нас надія на нас, на нас, друзі. І тому я хочу подякувати земляку Кравченка Миколи за ваші донати, Анісковець Нані, Аксьоновій Вірі Монобанк, Ганяні Валентині, Корецькій Жані на ранкову каву. Дякую вам, Жанна, велика вам подяка. Карчинській Ніни, Горковській Світлани, Осецькій Осецькій Світлани Монобанк на канал. Дякую вам, Світланочка, дякую. Друзі, підпишіться, поставте вподобаєчку, да? Допомагайте, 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 допомагайте. Підтримуйте український YouTube, підтримуйте україномовний YouTube. Заходьте в опис, там всі є реквізити, там є Telegram, переходьте, заходьте, підписуйтесь, щоб ми були скрізь разом. Радьте друзям, сусідям, родичам. Ми робимо добру справу і ми будемо її робити. До вечора Україна переможе.